В одному з гуртожитків Білопілля тимчасово розмістили людей, яким немає куди податися після виїзду з прикордонної Рижівки. У більшості це пенсіонери. Їх під постійними обстрілами вивозили своїм транспортом односельчани. Будинок 86-річної Галини Гуділіної розташований на самому кордоні з Росією. Це відео зняте у 2021 році до початку повномасштабної війни. За парканом жінки територія російського села Тьоткине.
Тут такий маленький моя курочка, так перелітає через їхній забор туди. Це я кричить сусідка, вже перелетів. Побігай там. Оце таки бачили границі.
Нині, розповідає жінка, її будинок зруйнований внаслідок обстрілів. Кілька днів до евакуації вона цілодобово ховалася із сусідами в погребі.
Ні води, ні світа, ні газу, ні їди. Оце ми так сиділи.
Виїхати вдалося 16 березня, каже пані Галина, машиною одного з місцевих мешканців.
І коли ми вже в'їжджали, по нас так били,
Ой,
я такого не бачила. Метрів 5 від нас менше навіть зриваються. Прямо ми йдемо вже це від границі. Туди нас вже цей Андрій кричить. Хто що вхватив сумку, хто що вхватив, хто що попав, кидало на мішок. Я не знаю так, що треба, що й не треба зляку. А він каже, нічого не беріть, каже, самі ідіть сюди. Дай Бог йому здоров'я, Господи.
были по нас. По нас.
Якщо б не він, нікого б не було там.
Нині жінка оговтується після пережитого. Все необхідне, каже, отримує від волонтерів.
Тут все носять, спасибо їм, дають їсти, одежу он поприносили в секонд-хендах, хто брав, хто що. Ну, спасибо.
Мешканка Рижівки Світлана Ляхова оселилась в гуртожитку 17 березня після того, як вдалося виїхати з села. Вранці того дня, каже, вилізла із сусідського погреба, де ховалась від обстрілів упродовж кількох днів.
Зовсім вся була вулиця розбита. От. Я випустила всіх тварин, де була у сусідки. Дуже багато тварин на вулиці осталось. Сусідських теж відв'язала, хоча там дуже великий собака, волкодав великий. Ну, не знаю, страх, мабуть, кудись уже дівся. І, мабуть, собака теж дуже просив, щоб я його відв'язала. Я його відв'язала. Ну, а потім позвонили, сказали, що заїхав хлопець один там у нас, він на мотоциклі мене вивіз без нічого. Тільки взяла паспорт і телефон. І все. А перед цим оце дом був розбитий зовсім. Ну і сусідський теж.
До нових умов проживання, каже пані Світлана, потроху звикає.
Ну, знаєте, головне спокій. Щас, ну, головне, я простужена була і все, он, дякую мені, Ліки принесли, велике спасибі. Так що трошки, трошки так поправляюсь вже. Спочатку не могла спати, кожен стук десь там за стінкою, якийсь такий звук, машина, коли заворачується, якийсь такий тормоза, дуже страшно. Це таке. Зараз трошки вже так поспокійніше, але ну, здригайся. Навіть на вулиці.
Цей чоловік – один із тих, хто допомагав вивозити людей з Рижівки. Каже, було страшно, але іншого виходу не бачив, бо всі немісцеві автівки, які намагалися заїхати в село, відразу обстрілювались російськими військами.
Ми просто делали свою роботу і делали всі роботу. Це не тільки там, ну, хто-то один у нас це сам, дуже багато. Село все сплотилося на допомогу друг другу. Вот, всі допомагали. От якщо десь вивозили воєнні, вивозили людей на бронірованих машинах в других селах, в нашому селі таке невозможно зробити, тому що навіть гражданських людей бачать і стріляють. Не тільки, а воєнних і прочее. Я ж кажу, хто зайде у каски или это, це просто село далі доб'ють.
Прикордонна Рижівка нині перебуває під постійними обстрілами російських військ. 18 березня в Telegram-каналі Білопілля виклали фото, який вигляд тепер має село. Вцілілих будинків, кажуть місцеві, майже не залишилось. Втім, є люди, які не бажають звідти виїжджати.
Є у нас там дедушка і бабушка. Дедушке 85 років, бабушке 80. От ми до їх вчора ми заскочили, взяли їм хліба, зайшли до їх. Це треба було бачити, які вони були раді, що нас побачать. Ну, їх хазяйство, вони не можуть відпустити його, випустити. Ну, їм, ну, все нажите за 85 років. Дід каже, я буду до останнього. Ну, ми йому сказали: дедушка, якщо що, дзвони, і ми приїдемо.
Окрім людей, в Рижівці залишилось багато тварин, говорить чоловік. Деяких господарі повипускали, інші залишаються зачиненими або на прив'язі. Є й поранені, як ось цей собака. Таких, додає, по можливості вивозять.
П'ять вчора чоловік нас заїхало, ні, шість чоловік, якщо точно, нас заїхало. Ми розподілилися. Той біжить в один двор, відпускає собак, той біжить в другий двор, той гусей випускає. Їх там дуже багато звірей, які, якщо поранені, якщо це, корови ходять по селу, свиней просто випускаються з двора. Якщо їх не випустить, голодна смерть.
За інформацією старости Рижівки Сергія Анікіна, постійний обстріл села російськими військами почався 12 березня.
Люди перші двоє суток ще терпели, но когда терпение уже лопнуло, почалась евакуація масовая, непонятная. Частина людей виходила пішком, з коровами, з конями, з хазяйством, на велосипедах. В общем, хто чим мог, добирался. Частина людей, которые малоподвижные, пенсионеры, Ми з хлопцями посиділи, подумали і почали евакуацію своїми силами.
За інформацією начальника обласної військової адміністрації Володимира Артюха, усього з Рижівки виїхала 191 людина.
Залишилось 5 чоловік в Рижівці. 5 чоловік. По якій причині, я не знаю, відмовляються і все. Ми не можемо просто стояти і уговаривати людину там півчаса під двором, в будь-який момент дрон може прилетіти, це теж життя. Ніхто не хоче своїм життям прощатися.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.